п'ятдесят тисяч запорізьких дітей мають піти до шкіли з першого вересня. Така мета обласної військової адміністрації. Наразі в регіоні у змішаному форматі запущено п'ятдесят один навчальний заклад з понад трьохсот.
Ми працюємо, у нас математика.
Це гімназія «Перспектива» у Павлівській громаді. Укриття вміщує шістдесят учнів, їх привозять з десяти населених пунктів.
У нас всього двадцять дев'ять на дистанційній, всі інші сто двадцять на змішаній формі.
Так. Так.
В понеділок ми виводимо старшу ланку, вівторок початкову, в середу старшу, в четвер початкову і знову ж старшу.
Так. Так. Тому що обмежені в укритті.
Так.
За вказівкою міністра внутрішніх справ у школах мусить чергувати поліцейський. Наразі їх не вистачає, але в цій школі він є.
При сигналі повітряної тривоги супроводити дітей до укриття, ну, і знаходитись з ними тут. Не допускати в приміщення, ну, в приміщення укриття сторонніх осіб, коли діти на навчанні.
А для стовідсоткової гарантії безпеки дітей у Павлівській громаді планують будувати підземну школу.
Ми маємо будувати такий островок освітній, в який ми побуд-, в якому побудуємо підземну школу, в яку будуть звозити з різних населених пунктів діти, в якій буде навчання відбуватися в дві зміни для того, щоб найбільш ефективно використовувати ту інфраструктуру, яку ми побудуємо. І, звичайно, ми одразу маємо подумати про автобуси.
Обласна влада готується також до віялових відключень світла, перевіряють оснащення пунктів незламності.
Генератори завжди в нас на поготові, працюють, ми можемо заряджати мобільні пристрої. Тут люди можуть відпочити, можуть приймати їжу.
Таких в області понад чотири сотні, але тепер пункти незламності працюватимуть не цілодобово, а за потреби, якщо впродовж чотирьох годин відсутня електроенергія.